Так, я вже висушила відро і зробила дірочки. Ось такі по бокам, трішки сантиметрів 5 відступила і зробила. Ну, оце так воно вимилось, ну нічого. Чистіше, чим було, ось так. Ну і оце в мене такі ниточки були. Я підв'язувала огірочки. І є ось такий мішечок. Я щось привозив, здається, Артем. І я хочу отут розпустити. Ну і зробити декорацію. <laughs> Зробити такий вазончик. Чому розпустити? Ну, щоб дно там було чистеньке. А то як я в цей мішок одягну, то воно ж буде грязниться і низ буде грязниться. А я ще не вирішила. Ух ти, тут воно, мабуть, заклеєне. Я не вирішила, чи буду я вішати, чи ставити. Так? А, воно одирається. Ну, дивіться, це ж таке. Може, і не вийде, щоб надовго. Ну, я думаю, літо постоє. Зараз спробую його пополам отак скласти. Оце Валя дала мені заморочку. Думаю, а хочеться, щоб вже ж було гарно. Тому, думаю, яке відро? Є пластмасові 10-літрові. Ага, це треба отак його. Але вони чорні. Ну, теж можна одягнути щось отак. Якесь платтячко, як я говорю. Так, ну і як ми? Оце, мабуть, піде отак. Друге, якщо вішати, а це ж не знімається. Ой, господі, заморочка. Якщо вішати, то як воно буде? Ага, знялось. Потім можна тут дирочку зробити гвіздочком, щоб... О, а це зовсім знялось. Чудово. Значить, тоді... Ой, отак будемо робити. Так, піднімається вітерець. Одягаємо платтячко, опускаємо на дно це.
Що б ти, Тоня, оце робила, як кроме цього? Буде ж гарно. У Валі там кашпо, ну, така каністра, як вона називається, не каністра, як же ж вона називається, чи каністра, здорова така, ну вона показувала, дуже гарно, мені сподобалось. Ну, в мене такої немає. А ось так це можна. Зараз я просто вирівняти хочу. Ні, мабуть, вішать, а може і буде нічого, щоб дно не видно було. Ну, ось так. Тепер можна зав'язати. А треба ж знайти, де ті дирочки, якщо вішать. Ну, я поки не буду прокалувати. Я звідсіля можу їх знайти. Ні, не знайдеш звідсіля. Тут треба шукати. І олівцем намічу. Так, зараз піду візьму олівець, бо я ж потім, як оце вже все прикріплю, то не побачу, де воно. Знаєш, карандаш, та нічого. Чи буду я робити, чи ні, але краще, щоб знати, де. Так, попробую його зразу так знайти. Мені хоч от... А, ось. Так, один. Один. Оце воно тут. Отак. Оце потім гарячим гвіздочком. Так, ну і десь напроти. Ага, ось. О. І тут намалювала. Ну, це щоб мені краще, легше було знаходити. Так, ладно. Тепер же ж треба його якось обв'язати. Сонечко сховалось і стало прохолодно. Ну, тут нічого не треба, тут земелька насипеться. А тут ось так зав'яжу. І щоб вузлик був десь ззаді, як буду виставляти. Так. Хай воно ще буде. Хотіла теж, як і Наталя, посадити томати, а вони говорять, що буде іще холодно, то я й не буду. Потім встигну. Вони там в парничку, хай собі ростуть. Так.
Отак. Оцю. Це ж така, ми, пам'ятаю, я зажигалкою оце, ні, не відрізала. Треба було зажигалкою. Ну, це потім. Візьму манікюрні ножнички. Так. Ой. Ага, згадала. Я там забула, як я сказала. У неї така макітра. Знаєте, як ото в бабушок в селі було, у моєї бабусі була така макітра, вона там така здорова. Вона там тісто замішувала. Ну, раніше, та й зараз, мабуть, багато хліб печуть в селі самі. Бабуся теж пекла. Вони получали, це називалось на трудодні, здається, так. Замість грошей. Ой, я не знаю, як вони жили, боже мій. Получали ну, зерно, потім на мельницю везли його, мололи, щоб був хліб. Ну так. І в ті роки у бабусі в колгоспі вона заробила пенсію 12 на то время рублів. Ну, ось така була пенсія. Як на ній можна було жити? Ну, здавали яйця в магазин. Навіщо здавали, не знаю. Ну, мабуть, же ж кудись відправляли їх. Так, я потім оце все зроблю як слід. Так, так. Це так, платтячко чи спідничка? <laughs> Як вам таке? Ой, господі. Потім поправлю тут все. От. Знаю, як воно буде надовго. Ой, пальчик придавила. Та й ножниці ж нормальні, чого ж воно не ріже. Ну, я потім обпалю там. Так, тут не треба нічого, воно буде держатися. А тут зараз вирівняю. Трішки отак. Так, де дірочки робити, я знаю, але поки що робити не буду. І поки що я... Оце, мабуть, хороше, що Ага, можна отут іще його отак. Поки що я землею не буду наповнювати. Потім. Угу. Оце так можна. Оце буде тугіше. О, хороша штучка, ці ниточки. Краще навіть ці, що я взяла. Оці. Але ці теж хороші, тільки, ну, якось так, на сезон огірки оце підв'язав, а потім я їх викидаю. В прошлому році, правда, Віка купила салатові. Ну, вони там з кусочків, я вже не стала їх брати. Може, вони теж підходять по кольору, теж не обрізаються. Я зараз візьму свічечку або сірники, бо зажигалки в мене нема. Так, і що? І оце буде так добре. Тут не буду, ну, тут іще оцю прокладу, щоб було наверняка. Вони просто тугіші. Ось так. Ну, все. А, бачите, тут зовсім слабеньке, ось я її зняла. Можна степлером оце поприбивати. Ну, він чогось не працює, треба, щоб Артем подивився, чи чого він перестав працювати. Ну, ось, бачите, чомусь перестав. Ну, так, щоб держалося. Я вроді натягала ниточки, ну, вони не натяглися. Тому зараз я <laughs> ще обріжу оцю і попробую ще раз. Ось. Бачите, слабенько натягається. Верніше, воно розходиться якось. Я його давлю, придержую, а воно розходиться. Ой. О, ну це вже добре.
Так, ну оце так воно буде. Як воно буде, як уже сюди висаджу квіточку, ну, я думаю, непогано буде. Так, і поки що оце сюди, щоб воно не загубилося. Так, це все прибираю і пішла візьму щось там, свічку чи що, і вже до кінця зроблю. Так, ножниці віднести. Ой, що це? Я думала сонечко, а воно з черешні упало. Я зараз попробую, може, ще й скотчем. Ну, ось дивіться, обпалила, зовсім не видно. Ну і зараз попробую. Посилки ж обгортають скотчем. Ну, це щоб у мене тут крепче держалося. І, може, простоє до осені. Так, я трішки пошарудю, щоб воно добре вляглося. І ниточки придавлюються. Можна було і без ниточок. Так, мікрофон падає. Ну от. Так, одна є. От. І низ можна, мабуть, так. Ну, це так тріщить, я виключу і покажу. Ну, ось так у мене оце вийшло. <laughs> Я обмотала скотчем майже повністю. Ну, ось тут трішки не обмотала, а так все. То, я думаю, довгенько буде служити. От. І не було в мене що сюди підложити, то я листочком отак скористувалась, щоб у мене скотч не прилип, а потім не достанеш його. Ну, це все. Ось така робота моя. Ну і тепер чекаю, не знаю, трішки хай підростають, потім насиплю сюди земельки і буде отакий вазон. Це я справилась. І що ще сьогодні? Ну, поки що не знаю, хіба що кави попить. Віднесу це.
Сидить і кричить. Чого ти кричиш там? Чого? Тут кричала, я не встигла камеру настроїть, вона полетіла туди. Еш яка? Що ти там кричиш? О, полетіла.